Скажи, будь ласка, ось коли жінка з чоловіком, вони починають будувати відносини тільки там на етапі ще зустрічань, чи можна розповідати усе про своє минуле? Щоб ось дійсно не було ніяких секретів між вами, щоб все так було максимально відверто і прозоро.
З моєї точки зору, 99% того, що було в минулому, краще розповідати, 1%, від якого треба утримуватись, зараз розповім. Але от 99%, що це таке? Якщо є моменти якісь там по здоров'ю раптом, це треба розповісти, бо це все одно випливе. Це все одно буде відомо. Або на етапі зустрічання, або якщо у вас вистачить дурості створити сім'ю, не розповідаючи якісь принципово важливі моменти про власне здоров'я, і це потім вже в шлюбі з'ясується, це може призвести до катастрофічних наслідків. Саме тому все, що пов'язано зі здоров'ям, треба розповідати. Якщо у вас були в вашому житті якісь там серйозні моменти, які, ви розумієте, вплинули на вас. Ну, можливо, там в дитинстві ви втратили, там, я не знаю, сестру свою, да, там, чи стала це травмою, чи ви втратили там батьків, і це дуже сильно вплинуло на вас психологічно, чи в підлітковому віці була якась там зрада з боку якоїсь подруги, і після цього вам набагато складніше там довіряти іншим людям. Про ці речі важливо поговорити, це важливо розповісти, тому що вам би не хотілося б, щоб чоловік створював з вами сім'ю, але вже в шлюбі ви дізнаєтеся, що в нього є дитина якась в іншому місті.
Ось це так поворот.
Або в нього там, я не знаю, там, ну, гепатит якийсь там, чи ще щось. Ну, тобто, ви ж розумієте, що як жінка, ну, для вас це може бути, ну, неприйнятно. Ви можете бути вражені навіть не тим фактом, що там виявилася якась хвороба, чи виявилась якась людина з минулого, а просто те, що вас настільки, ну, в очі просто взяли і брехали, настільки обманули легко. Це для вас може бути страшнішим ударом, ніж навіть те, що ви дізналися. Саме тому дуже важливо бути чесним, щирим, відкритим і говорити про все на етапі, коли ви зустрічаєтесь. Не на першому побаченні, звичайно, але на етапі, коли ви розумієте, що все вже йде серйозно, ви вже плануєте серйозні стосунки. На цьому етапі поступово треба розповісти навіть про ті моменти, які вам здаються такими складними, і варто бути чесною. Про що 1%, який не варто говорити чоловікам? Минулі інтимні стосунки, подробиці. Якщо ви вже були з кимось в одному ліжку, і навіть ваш чоловік, там, ну, хлопець, з яким ви зараз зустрічаєтесь, він ще не є вашим там чоловіком, можливо, там, або навіть якщо ви вже в шлюбі, і він допитується, а що там було, а як там було, а ну, тобто буває люди якісь, я не знаю, чому люди хочуть це дізнатися, але
Щоб, певно, порівняти, а як воно зі мною?
я не знаю, у мене є на консультаціях жінки, які мені часто розповідають, що в мене чоловік зрадив з коханкою, я в нього все випитала, мені було важливо. Все, я не знаю, я кажу, ти нащо ти себе от мучаєш таким? Ну, не знаю. Я знаю, що люди це роблять.
Ні в якому разі ніколи, ніколи, ніколи не розповідайте інтимні подробиці свого минулого життя з іншим партнером. Ваш чоловік, ваша дружина ніколи не зможе викинути ці мультики зі своєї голови. Ви розповісте, що ми поїхали в готель, там був такий чудовий готель, там був такий вид з океан, на океан, там ще щось, ще щось. Ми були так. Людина буде це все пам'ятати. Ви спотворите собі сексуальне життя тим, що людина буде мультики прокручувати в голові, що у вас був такий там крутий досвід от з цією людиною. Саме тому інтимні подробиці можна оминути. І от це така тема, яку б я точно не чіпав. Зараз складна тема, дуже така тендітна, але я вірю, що комусь буде корисно, можливо. Таке буває, що чоловік і жінка на ранніх стадіях своїх відносин, свого шлюбу, по незнанню, по дурості, по п'яні, хтось комусь зрадив. І буває таке, що чоловік там сходив наліво, чи жінка сходила наліво, і вже пройшло багато років. 5 років, 10 років, там, 15 років. Це не повторювалося, це було один раз. Але жінка відчуває, що в мене є там тягар цієї вини, я відчуваю, що мене це давить, мене це душить. І вона інколи думає, я хочу йому розповісти, в нас вже там троє дітей, він мене любить, я його люблю, ми вже там за 15 років там притерлися. Тут треба бути дуже обережною, тому що з одного боку ви можете розуміти, що якщо це вже ніколи не повториться, ви розумієте, що це вже те, що було дуже давно помилкою, і ви розумієте, що це ніяк зараз не впливає на ваше життя, але від цього є там такий легкий шлейф якоїсь провини. Ви маєте розуміти, що цю провину інколи трошечки легше нести, ніж коли ви розповіли це чоловіку, і він втратив до вас довіру. І ви цю довіру, можливо, ніколи вже не відновите. Саме тому інколи про це, можливо, треба поговорити з психологом, краще звернутися до священнослужителя, можливо, сповідати це десь в церкві. Але якщо ви розумієте, що це не є сьогодні вашою проблемою, ви не зраджуєте своєму чоловіку, це було колись дуже багато років тому один раз, розповісти про це, можливо, це сьогоднішню свою сім'ю помножити на нуль, тому що ви не знаєте, як він це сприйме. Саме тому я розумію, що це дуже такий крихкий лід, це тендітна тема, але зважте всі за і проти самі, тому що тут можна полегшити, так би мовити, цей тягар собі на 5 гривень, а понівечити свою сім'ю на 5 тисяч гривень. Саме тому тут треба мати мудрість, але якщо ви відчуваєте, що воно у вас там всередині вже роз'їдає, треба сказати, ну, говоріть, але просто враховуйте, що наслідки можуть бути дуже непередбачувані.
Моє наступне запитання до тебе буде таким. Усі люди, вони мають якісь недоліки, так? Вони мають щось, що вони проживали колись, з чим вони борються сьогодні. І завжди, коли людина поруч біля тебе, вона наче краще бачить, да? Вона бачить зі сторони. І дуже часто жінка, вона своєю такою критикою або своїми порадами, вона змушує чоловіка, ну, не найкращим чином почуватися. І скажи, будь ласка, як же це правильно дійсно робити, щоб не бути для чоловіка такою головною боллю, так би мовити?
Як правильно повідомити йому якісь...
Якийсь момент, який, ну, тобі не подобається.
Коли жінка намагається своєму чоловіку щось донести, вона може сказати йому: ти робиш ось це неправильно, ти тут мене там б'єш своїми словами, ти тут ведеш себе як там бовдур, ти помиляєшся. Вона нападає на нього, він буде захищатися і нападати на неї. Вона у відповідь почує багато всього про те, яка вона. Якщо в тій самій ситуації вона скаже: послухай, коли ти так говориш, я відчуваю образу, коли ти робиш оці речі, я відчуваю себе самотньою, коли ти не даєш мені вставити навіть там два слова, я відчуваю себе непочутою, тоді вона говорить про свої власні почуття, про свої власні враження, вона не нападає агресивно на нього. Тому що чому йому на неї ображатися за те, що вона себе так відчуває? Тому, коли ми намагаємося дати своїй коханій людині зворотній зв'язок, краще пам'ятати, якщо ми йдемо з позиції «я так відчуваю, мені так здалося, можливо, я себе накрутив, накрутила, можливо, мені щось там примарилось трошки», але ми не нападаємо і не характеризуємо поведінку людини, ми не вішаємо ці ярлички, ми не говоримо там «ти там бездушний, ти там така, ти сякий, ти такий». Тобто ми уникаємо цих штампів, і замість цього ми говоримо «я в цій ситуації відчув себе ось так, я відчула себе ось так». Тоді чоловік не буде сприймати це як агресивний напад, і це не буде призводити до сварки, а це буде призводити до бесіди, до спілкування.
Доволі часто жінки кажуть таку фразу, ось, ну, мені легше зробити самі. Чесно, коли вона бачить, що там щось не ладиться в чоловіка або є якийсь недолік, вона така, так, все, я це зроблю сама, і особисто каюся, що я також таку подібну фразу говорила. Скажи, будь ласка, як ця фраза насправді діє на чоловіків? Коли, ну, жінка, вона дивиться, він це не може зробити, я це зроблю швидше, раз, два, я зробила. В той самий час, що відчуває чоловік?
Залежить конкретно від чоловіка, від моделі сім'ї, де він виріс. Якщо він звик, що мама вирішувала всі питання, батько був на других ролях, для нього це нормальна модель. Якщо Звичайно, він звик до того, що він є головою сім'ї, там, і він бачив цю модель з дитинства, і він розуміє, що я хотів би допомагати, але вона робить сама. Це буде призводити до того, що між ними дистанція може трошечки збільшуватися, і жінка навряд чи буде щаслива, якщо вона тягне сама на собі всі проблеми сім'ї. Тому, з моєї точки зору, тут мудрою буде поведінка сказати йому про те, що мені потрібна була там в цих питаннях десь, можливо, твоя допомога, мені б хотілося, щоб там ти тут, можливо, трошки вправніше там щось зробив, можливо, більше уваги приділив. Тобто дуже обережно, але сказати про цей момент і зробити так, щоб на наступний раз дати йому можливість допомогти, дати йому можливість зробити. Можливо, він зробить не ідеально, можливо, жінка насправді, там, якщо треба з дітьми там зробити якісь там домашні роботи, вона робить це швидко. Можливо, якщо треба, я не знаю, там вдягнути дитину, мама робить це дуже швидко. І коли вона просить про це там чоловіка, звичайно, це може бути довше. Але якщо перетерпіти цей момент, якщо все ж таки дати можливість йому навчитися, там, да, допомагати в цьому, і навіть якщо він це буде робити не ідеально, але ви дозволите йому потроху вам там в чомусь допомагати і не будете бути там от в цьому, так би мовити, сімейному автомобілі, ви не будете за кермом, а будете все ж таки віддавати кермо чоловіку, то ви будете відчувати себе набагато більш щасливою в цих стосунках, і ви не будете відчувати себе самотньою, тому що, на жаль, величезна кількість жінок навіть в стосунках вони відчувають себе дуже самотніми, тому що ніхто не попереджає їх, що ти можеш одружитися з чоловіком, який просто кине тебе на призволяще в якийсь момент, і ти будеш один на один зі своїми власними проблемами. І ти з одного боку будеш намагатися там тягнути якусь сім'ю, виховувати дітей, якось приділяти час йому, і в тебе майже не залишиться часу для самої себе, і ти будеш вже позбавлена будь-якої ілюзії, що в шлюбі ми велика сім'я, яка тепла, яка дружна, яка підтримує один одного. Тому що найбільшу самотність людина, на жаль, вже відчуває в шлюбі, коли в неї розсипаються ілюзії стосовно того, що мій чоловік мене розуміє, мій чоловік мене підтримує. Саме тому для того, щоб уникнути цієї самотності, ми маємо вчитися довіряти своїй коханій людині і вчитися просити про допомогу свою кохану людину, відкривати перед нею свої власні почуття, оголяти свою душу перед коханою людиною, навіть розуміючи, що інколи вона може діяти трошки грубо, інколи може сказати щось дуже погане, не допомогти, проявити неповагу, неувагу. Але без цього жінка взагалі буде самотня, закрита, і їй буде дуже важко.
Ще є такий момент. Для нас, для жінок, розповісти там своєму чоловіку про чоловіка чи хлопця подруги, воно як порада. Знаєш, там, ну, типу, ось він зробив так, мені це сподобалось. Або він зробив так, я б не хотіла, там, щоб ти так робив, це взагалі був жах. Але вона, якби, певно, і не має на меті порівнювати свого чоловіка з іншим, але як насправді це сприймає чоловік, коли чує такі подібні розповіді?
Частіше за все, не в 100% випадків, але частіше за все, коли жінка починає розповідати своєму чоловікові за те, як там сусід щось зробив, там, чи у неї є там чоловік подруги, який там ось на роботі такий молодець, там, чи ще щось, чи хтось допомагає своїй дружині постійно по дому, там, чи дітей повністю виховує. Як правило, більшість чоловіків такі речі сприймають не дуже позитивно, тому що вони розуміють, що ну, нащо вона мені про це говорить? Вона хоче, щоб я теж почав це робити, так можна про це сказати прямо. Не треба використовувати порівняння мене з іншим чоловіком. Чи вона намагається якось мною там трошечки зманіпулювати, щоб я якось там запалився цією ідеєю, такий, типу, а я його, типу, буду ще круче, чим він, я буду заробляти ще більше, чим він, я буду ще там більш уважний, ніж там чоловік твоєї подруги, там, чи ще щось. Тобто ці такі для більшості чоловіків такі, наче порівняння, вони призводять до негативної реакції. Тому я б тут, ну, якби був на місці жінці, я б намагався все ж таки говорити достатньо прямо і не уводити це все в таку завуальовану подачу, коли, ну, я розумію, там, що ти в мене такий, так, ну, от, да, там, у нас все добре, все добре. Ну, от у Наташі, її чоловік, він, звичайно, в такій ситуації так би не робив би, ну, я розумію, все нормально, ні, я не ображений. Ну, це ж все читається, тобто це ж все, ну, зрозуміло, що тут справа йде в тому, щоб підсвітити поведінку чоловіка своєї подруги. Тому краще сказати прямо, відкрито, без отаких двойних, тройних якихось маленьких маніпуляцій. Це буде призводити до того, що довіра між вами буде тільки покращуватися.
Все це насправді, я думаю, через те, що чоловіки і жінки, вони взагалі дуже різні, вони думають по-різному, вони діють по-різному, і також є багато речей, які жінкам іноді здаються непотрібними. Ось там, для чого ти купив знову там цю річ? Ну для чого тобі ця маленька машинка? Ну для чого тобі вже там 30 років, а ти знову там купив Лего, припустимо, або якісь такі подібні штуки, або для чого ти взагалі граєш там баскетбол там, чи якусь іншу гру, тому що особисто я чула історію однієї дуже відомої особистості, звати Джойс Майер, і вона розповідала про те, що її чоловік дуже любить грати в гольф. І вона каже, що в якийсь момент мені здалося, що він любить гольф більше, ніж мене. І вона каже, одного разу я просто закрилася, я плакала в своїй кімнаті, він зайшов, щось там взяв якусь річ і пішов грати. І вона каже, і я тут сиджу розбита через те, що він пішов, а він таки зібрав речі і пішов. І вона каже, що ми починаємо потім з ним говорити. Він каже, я думав, що ти там, ну, якісь тебе особисті думки, ти якісь там дуже сильні переживання переживаєш. І я просто зібрав речі і пішов. І вона там знову, що це все твій гольф, це все тому, що ти його граєш. І таким чином, мені здається, що жінки дуже часто критикують те, що подобається чоловікам, і якось їм все ж таки приймати те, що вони трішечки інші, відрізняються від жіночої логіки і думок.
Ну так. Тут, якщо ми говоримо про те, що для жінки не завжди зрозумілі якісь дії там свого чоловіка, чи його якісь там пристрасть, вподобання, якісь його хобі, мені здається, тут от слова, які приписують блаженному Августину, вони тут дуже влучні, що в головних речах в сім'ї має бути єдність, у другорядних речах має бути певна свобода, у всьому має бути кохання і любов. От тут можливо зрозуміти, що і навіть якщо ми не розуміємо вподобання чи хобі, чи пристрасті нашої коханої людини, це не значить, що це щось дурне, що це щось непотрібне. Можливо, для людини це спосіб перезавантаження, можливо, для людини це спосіб відпочити. Можливо, причина, чому чоловік повертається усміхнений, там, задоволений, не роздратований, не кричить, не веде себе неадекватно, якраз в тому, що він 2 годинки гасав волейбол там, зі своїми друзями, да, там, чи він там, я не знаю, в комп'ютерну гру якусь погрався 30 хвилин, і в нього стрес, який був на роботі, він трошечки вийшов. Саме тому це може бути моментом відпочинку, це може бути моментом виходу негативної енергії, це може бути, ну, дуже різноманітним. Для когось там дружина думає, що вони постійно там кожен тиждень намагаються з друзями в ту лазню поїхати. А це спілкування, яке йому потрібно, тому що, наприклад, там, ну, в сім'ї там, він, у нього там діти, він там віддає, він там приділяє їм час, з дружиною в нього там своє спілкування, і він не може розповісти, можливо, якісь речі їй там, які в нього відбуваються в його бізнесі. А коли, ну, не то, що він технічно не може, він може, але він не хоче там, наприклад, завантажувати її з її проблемами цим всім. Але коли вони збираються з іншими там підприємцями в той самій лазні, вони там один одному порозповідали про того, як в когось там щось відбувається, трошки випустили пар, поговорили, їм стало легше, все, він повернувся вже перезавантажений додому. Дружина може не розуміти, що там в той лазні такого цінного. А для нього це спілкування і можливість виговоритися, і можливість вилити певний стрес.
Саме тому, навіть якщо ми не розуміємо певного вподобання нашої коханої людини, не треба це знецінювати, краще дати цьому певний час. Просто якщо це стає занадто, сказати, наприклад, що слухай, ну там п'ятий раз за тиждень йти грати в футбол там, на дворі з хлопцями, можливо, вже too much, давай трошки часу приділимо дитині. Тобто регулювати це і чесно про це говорити так, але не знецінювати і не говорити, що це якась дурня.
І ще такий останній момент зараз від всієї сторони жінок. Іноді нам дуже чогось хочеться, та? Наприклад, там, чи якогось подарунку, чи найпримітивніше, це навіть комплімент. Іноді жінка десь на підсвідомості, вона там каже, наприклад, типу, що ну це все тому, що я там товста, на мені там вже негарно сидить ця річ, або, напевно, там, я не знаю, у мене це погано вийшло, і через те там мене не похвалили, і так далі, такі подібні фрази. І якби вона тим самим дуже хоче побудити в чоловікові ось саме компліменти, таке, що вона особлива, що вона там красива, розумна, що в неї все виходить найкращим чином. Скажи, чи розуміють чоловіки такі натяки, чи такі натяки працюють взагалі?
Досвідчені чоловіки, звичайно, розуміють такі натяки, але є велика кількість недосвідчених, яких нема великого досвіду, і вони можуть думати, та це в неї якісь комплекси, та в неї просто щось там невідоме, в неї поганий настрій, що вона взагалі, що вона мені взагалі це говорить. Тобто є дуже різний рівень відчуття. Тобто є чоловіки, які тонко відчувають жіночий стан, є чоловіки, яким треба все ж таки трошки допомогти.
Але чи приємно взагалі чути ось цю фразу там «я товста» або «я некрасива»? Чи дійсно це побуджує чоловіка сказати «ні, ти зовсім не така»? Чи він десь такий, ну, взагалі-то я десь згодний, напевно, але...
Залежить від конкретних людей, від конкретної ситуації. Тут справа йде більше в тому, що жінка, коли так робить, вона ж намагається трошечки такою легкою маніпуляцією напроситися на комплімент. І найважливіше, що тут, мені здається, треба пам'ятати, чоловіки – це не телепати, вони не вміють читати думок. І ви можете бути впевнені в те, що це здоровий глузд. Ну, це так же очевидно, що я жінка, мені потрібні квіти, мені потрібні компліменти, мені потрібна твоя увага, мені потрібно, щоб ми проводили час разом. Але ваш чоловік, він не є телепатом. До тих пір, поки ви не будете йому говорити про певні речі, він може це не відчувати. Звичайно, є частина чоловіків, які самі це відчувають, честь і хвала, але є значна частина чоловіків, яким треба про це дізнатися, почути. Коли моя дружина мені в перші роки нашого сімейного життя говорила, мені не вистачає від тебе компліментів, я був впевнений, що я прям містер комплімент. Я ж постійно говорив. Вона каже, мені не вистачає компліментів. Я думаю, як це так? Виходить, треба трошки більше. Коли вона мені говорила, що я хочу, щоб ти сам хотів мені купити квіти, і щоб це було твоє бажання, щоб не я тобі про це говорила, а щоб це було саме твоє бажання.
О, розумію, дівчата, хто розуміє?
Да.
Ставте, будь ласка, в коментарі плюсики.
І саме тому чоловіки не телепати, ми не вміємо читати думки, І те, що для жінки є, ну, здоровий глузд, от 100% все зрозуміло, для чоловіка може взагалі бути не так. Саме тому тут потрібна жіноча мудрість спокійно говорити, нагадувати, відкрито, не напрашуватися маніпуляціями на компліменти, а просто сказати: послухай, мені не вистачає, я була б вдячна, щоб ти інколи в цьому був трошки уважним, щоб трошки ми більше часу проводили разом. Тобто ви декілька разів нагадаєте, він потроху, потроху буде втягуватися, і це краще, ніж ой, щось так солодесенького чогось захотів, ой, щось так в кіно ніхто давно не кликав.
Так, все, давайте закінчувати, бо зараз всі будуть впізнавати себе. <laughs> Дякую, дякую тобі, Дмитро, за такі чудові поради.